Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і сьогодні будемо надавати перукарські послуги декільком рослинам. Моделі у нас на даний момент є кизильник блискучий. Він є листопадною рослиною, скидає листя на зиму, тобто просто декоративний гарний кущик. Якщо його застрягати, буде гарна структурна кора, структурна форма гілок, скажімо так. От. І оце в нас молоді такі кущики по 288 гривень, якщо не помиляюся, точніше напишемо під відео. Ось цей саджанець у нас досить такий молоденький, гарненький, і ми будемо його вкорочувати. Вкорочувати я його буду сильно. А для чого? Для того, щоб він гарно кущився і заростав. Бачите? Ну, тут маленькі, молоденькі теж є пагінці, їх теж трошки вкоротимо. І ось такий красунчик. Дуже швидко він у нас відросте. До кінця літа практично буде така ж сама історія, тобто пагони знов так само відростуть, тобто наростає він дуже гарно, дуже швидко. На осінь листячко дуже красиво фарбується, такі осінні барви бордово-жовті. Тож гарний варіант для живоплоту на діляночці. Квітне білими квіточками непримітними і має чорні ягідки. Ягоди не їстівні для людей. От тут можна побачити ягідки. Вже заклали деякі саджанці, при тому, що вони досить молоді. Вони вже мають ягідки, вони пізніше почорніють. Ну, декоративно вони гарно виглядають на кущі, але не їстівні, наголошую. Ось бачите? І ось вони всі такі будуть. Один за другим, один за другим. Тож, рекомендую як для живоплоту, так і просто окремо ростучим кущем в композицію до будь-яких рослин в саду. Тобто це є зелений колір, можна сказати, це є фон для вашого саду.